Що то так яблуневоцвітно мертвопетлює в зоряновечірніх сміхострумках? Думаєте, всіх цих слів не існує? А от і ні. Їх, як і сотні інших, вигадали українські поети початку ХХ століття. У добу Розстріляного Відродження та й пізніше теж творення нових слів вийшло на нечуваний рівень. Тож зараз я розповім, як у ту добу наша мова збагатилася науковими термінами, діловими зворотами та, звісно, всілякими буйноцвітними красотами. А наприкінці відео поділюся найкрутішими, найгарнішими та найвлучнішими слівцями, які можна вживати не лише в поезії, а й на щодень. Тому раджу додивитися до кінця. Адже ви дивитеся програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Якщо ви на нас уже підписані, перевірте, чи поставили ви дзвіночок, аби не пропустити наступних випусків. Якщо ж ні, поясніть у коментарях, будь ласка, чому. І підпишіться, підпишіться, будь ласка. 19 століття було періодом активного творення нових слів і сенсів, і велику роль у цьому відігравали письменники. Про це я розповів ось у цьому нашому сюжеті. У ХХ столітті цей процес анітрохи не зупинявся, проте мав свої особливості. Зокрема, коли йдеться про нові слова, що відтоді увійшли в загальний ужиток, у цей час стає вже дуже важко відстежити, хто саме їх викував. Радше вони вже існували, проте аж тоді перетворилися на усталені терміни. А от авторські новотвори відходять переважно в царину поетичних експериментів та оказіоналізмів. Пізніше поясню, що це значить. Для початку погляньмо на загальні тенденції розвитку нашої мови того часу. По-перше, після десятиліть народництва та дуже обережного самостійництва на зламі 19-20 століть українці нарешті усвідомили необхідність розбудови власної державності. Для всього цього потрібна була відповідна термінологія. Її активно творили і запозичали провідні теоретики і практики, громадські діячі на кшталт Грушевського, Єфремова чи Донцова. Саме в їхніх працях і працях їхніх колег остаточно закріплюються всілякі терміни на кшталт громадянство, держава, державність, добробут, існування, незалежність, права, самостійність, виборче право, законопроект, співробітництво, ну і тощо. Багато, звичайно, серед цих слів кальок, як от право, яке в багатьох європейських мовах збігається з правий, як рука, right англійською, droit французькою тощо, і запозичень. Оскільки запозичення були ще свіжими, автори їх часто пояснювали тут таки в тексті між дужками, наприклад, аграрні земельні відносини, економічні, хазяйські і соціальні громадські відносини тощо.
Революційні, інноваційні настрої витали в повітрі, і письменники, люди чутливі до таких віянь, гостро це помічали. Один із героїв оповідання Винниченка «Уміркований і щирий» в листі до дружини пише: «Горе тепер, Олю, та й годі, куди не поїдь, скрізь у поїзді тільки й почуєш – революція, резолюція, конституція, інтелігенції». Та інновації не обмежувалися громадською сферою. Різко прискорився науково-технічний прогрес, а оскільки він приходив переважно з Заходу, то й відповідні слова також запозичали звідти. Ліхтар, пошта, телеграф, електрика, кілограм – усе це на зламі століть остаточно закріплюється в мові і перестає сприйматися як екзотизми. Після Першої світової війни із постанням Української Народної Республіки та подальшими війнами за нашу незалежність починається справжній розквіт української ідеї, а отже й роботи на ґрунті мови. У 1917-20 роках з'являється український правопис, видаються російсько-українські словники, як загальні, так і термінологічні. Зокрема, це словник московсько-український Дубовського 1918-го та російсько-український словник Іваницького та Шумлянського 1918 ж року. Навіть збройна перемога большевиків і постання маріонеткової Української соціалістичної радянської республіки не одразу зупинило цей паротяг. Так, тепер ми знаємо, що розгорнута совєтами українізація була ширмою, засобом очолити неконтрольований процес національного відродження, щоб потім легше його придушити. Однак українці скористалися цим процесом наповну. Період між 1921 та 33 роками називають золотим десятиліттям українського словникарства. У цей час виходять російсько-український словник Кримського та Єфремова 1924-33, а також купа різноманітних вузькоспеціалізованих видань. Наприклад, російсько-український словник фразеології ділової мови, який уклали Підмогильний і Плужник, один із найкрутіших прозаїків і один із найкрутіших поетів тих часів та й загалом. Там і досі можна знайти багато корисних фразеологізмів, кліше і сталих виразів, частину яких потім витіснили совєтські дубові кальки а-ля згідно оригіналу, якими ми послуговуємось і дотепер. Наприклад, замість оптового продажу, який потім увійшов до зросійщеного Сум-11, автори пропонують гуртовий продаж. Але там є й чимало суто розмовних зворотів а-ля «отож то і є, робити як мокре горить», тощо, тощо. Дуже крутий словничок, тож залишу вам посилання на нього в описі.
До речі, про совєтські штампи. У цей же період, звісно, виникає дуже багато слів, пов'язаних із новою совєтською дійсністю. Переважно це абревіатури, ці бездушні почвари, які так любили в совку. Куркуль, колгосп, продразверстка, раднарком, наркомос, наркомфін та інша наркоманія. Деякі з них ми використовуємо, на жаль, і дотепер. ЗАГС, хоча так казати і неправильно, адже це російська абревіатура, завгосп. А деякі залишились у нашій мові, набувши іншого значення, як от лікнеп, який означає вже не буквально навчання грамоті, а засвоєння елементарних основ у якійсь будь-якій сфері. Проте, навіть якщо більшість цих слів і застаріли, вони залишаються в мові як історизми, тобто слова, що позначають історичні явища, яких уже немає в дійсності, слова, які ми подибуємо лише на сторінках підручників з історії. Сучасні події теж народжують дуже багато слів, які колись стануть історизмами. Якщо цей випуск набере 3000 вподобайок, я в це вірю, зробимо сюжет про неологізми російсько-української війни. Тож лайкайте та діліться цим відео з друзями. А найяскравіше цей період національного відродження проявився, мабуть, у мистецтві, зокрема у поезії. Оскільки поезія, як казав один французький дослідник Анрі Мешонік, це радикальне використання мови, то саме тут народжуються і кардинально нові слова. Проте ці слова вже переважно не входять до повсякденного вжитку. Більшість новотворів цього періоду можна назвати оказіоналізмами. Їх часто вжито всього раз, у конкретному контексті, і їх творці не претендували на входження цих слів до словників. Якщо раніше слова кували якраз для того, щоб вони входили в мовну практику, то в 20-ті роки і пізніше теж авторські неологізми відіграють переважно емоційно-експресивну функцію, тобто створюють яскраву поетичну картинку, навіюють певні асоціації та вражають читача оригінальністю. Власне, такі шалені авангардисти, як футурист Михайль Семенко, вигадували нові слова якраз для того, щоб підкреслити інноваційність своєї творчості, спрямованість її в майбутнє. «Я хочу кожен день все слів нових», прямо говорить Семенко. Звичайно, в совку, де засуджували будь-яку яскраву індивідуальну творчість, яка не вписувала в сіру масу загалу, де авангард дуже швидко придушили, просто згноївши в таборах або розстрілявши цих митців, такі мовні експерименти засуджувалися як мовні викрутаси. На жаль, до такого цькування долучились і метри поезії. Шкідливу, руїнницьку роботу провадили в нашій мові лихої пам'яті футуристи, конструктивісти та інші істи, всіх зусиль докладаючи, щоб відірвати мову від живого народного коріння, писав Максим Рильський.
Проте Рильський говорить так іще й з позиції неокласика. Хоча поети-неокласики теж творили нові слова, вони робили це зовсім з інших причин. Як пише про це Юрій Шевельов, словник поета-класициста – це словник мови усталеної поетичної, що цурається всякої дисгармонії, прозаїзмів, наукових термінів, неологізмів, а коли вже допускає їх, то спеціально умотивовуючи і підкреслюючи, через що ці слова, допущені до чужої їм високої сфери, відриваються від звичного речового і словесного оточення і стають спеціальним об'єктом естетичного, ювелірського споглядання. Утім, у засудженні авторських неологізмів та оказіоналізмів все ж найбільшу роль грала політика. Що заборонено футуристам, дозволяли, скажімо, Тичині, який у 20-ті роки активно вигадував пістряві новотвори, а потім написав збірку «Партія веде». У 70-ті роки укладено словник авторських неологізмів Тичини, до якого було включено понад 600 одиниць. До речі, якраз у Тичини я знайшов неологізм, який таки увійшов у мову. Він навіть є в тлумачному словнику Сум 11. Це юнка, фемінітив до слова юнак. Я сам нерідко вживаю це слово у мовленні, і мене здивувало, що воно має конкретного автора. Та все ж більшість авторських неологізмів ХХ століття, я зараз говоритиму не лише про 20-ті роки, залишаються оказіоналізмами. Багато з них утворені насправді дуже просто. Це можуть бути складені іменники, прикметники чи прислівники, семенкове сміхострумки, тичинове яблуневоцвітно, буйнокрилий Рильського, зоряновечірній Йогансена. Або ж дієслова, утворені від іменників чи іменників із прикметником. Весніти у Тичини від весна, семенкове мертвопетлює, авіатор у хмарах, тобто робить мертві петлі. Або ж абстрактні іменники, утворені від конкретних. Нащаддя у Зерова, сніжність у Василя Барки. Тут я згадуватиму поетів не лише розстріляного відродження. Схема загалом проста. Беремо вже наявні основи, складаємо їх докупи, додаємо до них звичні для нашої мови суфікси, префікси, інтерфікси та подібні витребеньки, і вуаля! Таким чином бавляться навіть діти, опановуючи мову та випробовуючи її можливості. Власне, серед таких, здавалося б, суто поетичних і непридатних для повсякденного використання слів, вигаданих поетами, є все ж таки ті, що я би їх брав на озброєння. Знаєте оці приколи з неперекладними словами в різних мовах? Аля ось це фінське слово з 32 літер, яке неможливо ні на що перекласти, І навіть вимовити означає ситуацію, коли двоє сидять на краю прірви, тримаючись за руки, а призахідне сонце навіює на них непозбувну бентегу, і їм не потрібні слова, щоб розуміти, що обоє відчувають те саме, ну і так далі. Так от, я дібрав для вас таких слів з української поезії ХХ століття. Всі вони не просто красиві, а й дуже оригінальні і мають специфічні, цікаві значення. Не на щодень, але для висловлювання складних явищ і почуттів те, що треба. От, наприклад, пройшов дощ, вийшло сонечко, а ви виходите на двір, а там усе таке чисте, умите, пахне свіжістю, вулиці блищать. Яке прекрасне подощів'я! Дякуємо Василеві Барці за влучне слівце. Або як назвати оце почуття, знайоме зараз багатьом українцям, розлученим зі своїми коханими через кляту війну, коли дуже сильно когось любиш, але водночас страждаєш. Михайль Семенко склав докупи любов і біль, вийшла любіль. Чи вийшов любіль, бо біль чоловічого роду. В оригінальному вірші Семенка це неможливо зрозуміти. Як думаєте, любіль – це він чи вона? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Чимось схожий на любіль, мій абсолютний фаворит, слово неймовірної краси та проникливості, творіння Валер'яна Поліщука. Мовчаль. Я затиснув серце, закусив уста, і мовчаль взяла мене так тоскно, тоскно. Ах, мовчаль моя, розірвися співом. Мовчаль, тобто мовчазна печаль, коли тобі так сумно, що аж не хочеться говорити. Таке гарне і крихке слівце, адже так? Ну а мій улюблений автор неологізмів в українській поезії – це Василь Стус. Новотвори Стуса взагалі якісно інакші, ніж у поетів 20-х років. Вони настільки органічно та безшовно вплетені в канву мови, що не здаються чимось навмисним, нарочитим і екзотичним, як у того ж Семенка. Підгусклий не колотиться твій став, а виспокоївся, висклів. Тільки перехожий межи світів. Запечена, аж біла з самоболю. Навіть не одразу розумієш, чи це неологізм, а чи просто рідкісна форма, яка передає набагато більше нюансів сенсу, ніж звичайно. Порівняйте «заспокоївсь» і «виспокоївсь». А проте не нюансами єдиними. Є в Стуса й такі цікаві оказіоналізми, як «опазурити». У нього у вірші героїню «опазурила ніч». А от минулої ночі, поки я йшов на кухню попити водичку, мою ногу опазурив кіт. А ще класне слово «гетьманитися». Горді гетьманяться дуби. Дуже український неологізм, адже так? А як ви гадаєте, чи варто брати такі поетичні авторські оказіоналізми в активний вжиток? Чи це просто оздоби, які більше ні до чого не придатні? Можливо, ви вживаєте в мовленні якісь прикольні, незвичні слова, яких не знають словники? Діліться своїми знахідками та думками в коментарях, ставте вподобайки під відео та не забувайте підписатися на канал Центр дослідження Мордору.